На фото те, що сьогодні будемо збирати. Маленькі деталі, але дуже атмосферні. Уже все підготовлено, розкладено, чекає своєї черги. Можна починати. Першим беруся за дерев'яну основу. Роблю внутрішню вивіску меню. Ту саму, яка в реальних кав'ярнях висить над касою. Невеликий шматочок дерева, але вигляд має бути максимально акуратний. Розташовуватись вона буде під кутом, тому просто приклеїти її до стіни не варіант. Попередньо клею маленькі кутові лапки, щоб створити легкий нахил у бік покупця. Усе на швидко висихаючий клей-гель. Працювати треба оперативно. Розміри співпадають ідеально, нічого підгоняти, підкрашувати не доводиться. Основа готова. Тепер приміряю сам лист меню. Стає чітко і по формі. Наношу клей на дерев'яну основу і акуратно приклеюю паперову частину. Розгладжую, щоб не було ні бульбашок, ні складок. Маленька деталь, але якщо зробити неакуратно, одразу все буде видно. З меню розібрались. Далі зовнішня вивіска кав'ярні. Це невеличкий логотип із паперу, який клеїться на дерев'яну основу. Форма складна, але наклейка стає чітко на своє місце. Головне не поспішати. А тепер найцікавіше – кріплення. Вивіска буде підвішена на конструкції у формі лежачої англійської букви S. З цієї літери звисатиме два маленькі ланцюжки. Петлі мають бути різного розміру, тому доводиться підганяти вручну.
Приміряю до стрілочки, на якій усе це буде триматись. Наче підходить, але щось не те. Зменшую, щоб більш краще підійшла до стрілочки. Знімаю ланцюжок, розпрямляю дріт і починаю заново. Через постійні згини фарба на дроті трошки стирається і місцями просвічує метал. Але в масштабі моделі це майже непомітно. Знову формую англійську букву S, приміряю, тепер вже значно краще. Повторно одягаю ланцюжки. Тепер фіксую саму букву S до стрілочки. Клей-гель схоплюється миттєво, конструкція тримається впевнено. І залишається найделікатніший момент – приклеїти саму емблему до ланцюжків. Потрібно зафіксувати лише одне, найнижче ланцюжне кільце. Якщо зачепити кілька, вивіска вже буде висіти криво. Акуратно наношу клей, приклеїв.
Відпало. Ще раз. Знову відпало. Готово. Тепер тримається. У підсумку маємо дві деталі, які одразу додають характеру всій кав'ярні: внутрішнє меню і підвесну емблему.